Прийняття законопроекту п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість – тема, що набула галасу ще у грудні дві тисячі двадцять другого року. Проти містобудівної реформи, яку просувала голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк, люди виступили проти і зареєстрували петицію з вимогою накласти вето на законопроект п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, оскільки він призведе до хаотичної забудови та знищення історичних пам'яток, йшлося у зверненні. Необхідну кількість голосів петиція набрала із рекордною швидкістю, і тепер же не підписувати містобудівну реформу президента Зеленського закликає і Європарламент. І більше про цю тему ми поговорили із експертом. Дивимось.
Ігор Володимирович, вчора Європарламент прийняв та видав документ з застереженням щодо закону п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Це такий чіткий сигнал до Офісу Президенту про корупційну складову цього закону і про те, що його прийняття не на часі та й взагалі, мабуть, не потрібно. Поясніть, будь ласка, ті самі особливості, які категорично не подобаються Євросоюзу.
Будівельна галузь не тільки в Україні, а в принципі скрізь в світі, в тому числі в Євросоюзі, є однією з найбільш корупціоногенних, тобто якій притаманне питання корупції. І, звичайно, керівництво країн Євросоюзу, в цілому, ну, Європейського Союзу, прописують своє законодавство таким чином, щоб уникнути цієї корупціоногенності максимально, ну, уникнути. Закон, який проголосований українським парламентом, я б його називав законом Олени Шуляк енд забудовники, навпаки, він централізує, він централізує корупційну складову в забудовах і віддає на розсуд е, керівництву в Києві. Тобто, е, якщо раніше, умовно кажучи, в Одесі, наприклад, забудовник ішов отримувати дозвільні документи в Одесі, і там уже його контролювали, щоб не було корупції, антикорупційні органи, то зараз він має шукати посередника, ну, якщо цей закон буде підписаний, давати хабар, який в чемоданчику посередник повезе в Київ, передасть там кому потрібно, і тоді, можливо, можливо, забудовник отримує дозвільні документи. Ну, це я так в спрощеному варіанті е, розповідаю про те, що відбувається. Відбувається централізація е, владних повноважень, централізація корупції, корупціогенність збільшується, контроль над нею буде зменшуватись, тому що ми самі бачимо, що наші чиновники київського рівня е, недоторкані для антикорупційних органів, для правоохоронних органів. І, в принципі, от е, я, я коротко охарактеризую е, цей закон за формулою такою. Е, корупцію в будівельній галузі можна буде е, помножити в п'ять разів, е, а перешкоди, які на своєму шляху отримують доброчесні забудовники, в десять. Ну, от десь так.
А виходить, що прийняття цього закону, ну, це якесь часткове позбавлення децентралізації і, і прав у тих же містян.
Це повне згортання децентралізації. Повне згортання децентралізації. Це по факту е, забрати е, повноваження громад. Тут же ще одне. От ми, я говорив, щойно відповідаючи на перше ваше питання, я говорив в основному за корупційну, да, складову.
Так.
Але є ще одна складова – це інтереси громад. Тому о, що о, дуже часто інтереси забудовників розходяться з інтересами громад. І, відповідно, делеговані громадами люди, депутати місцевих рад, да, е, з керівництвом міст, громад, з керівництвом громад намагаються врегулювати цю ситуацію. Е, і то ми маємо часто скандальні забудови. Ви самі це знаєте, ну, вони завжди на шпальтах е, газет, на е, сюжетах, ну, на телебаченнях і тому подібне. Е, зараз кількість скандальних забудов, якщо цей закон буде підписаний, знову ж таки виросте в п'ять-десять разів. Чому? Тому що чиновнику в Києві йому абсолютно байдуже до інтересів громади Дніпра, Одеси, Полтави, ну чи будь-якого іншого міста. Е, йому буде головне: а. Отримати хабар, б. Допомогти забудовнику, якщо це не за хабар, то по проханню, ну, вищого керівника, да, будемо так казати.
Е, абсолютно корупційний, абсолютно е, немотивуючий для забудовників і абсолютно позбавляючий громади права на самоврядування закон. Тобто закон, який абсолютно суперечить децентралізації.
Тобто виходить, що тепер, ну якщо, якщо цей закон приймуть, будь-яка людина може, не зважаючи на інтереси громади, взяти і в Києві домовитись про те, що отут посеред міста на центральній площі він будує будинок.
Дивіться, ну, плюс-мінус так, я поясню спрощеним, да, таким варіантом. Наприклад, підприємець Іванов має в центрі Дніпра дозвіл на будівництво охайного магазинчику, да, двоповерхового магазинчику. Да? Він вписується, погоджений архітекторами, все. Підприємець Іванов продає цю ділянку з документами, ну, з усім, забудовнику Петров. Забудовник Петров їде в Київ, ви правильно кажете, до чиновників, везе чемодан хабарів. І е, київські чиновники перероблюють йому дозвільні документи на будівництво, умовно кажучи, дванадцятиповерхового житлового будинку або офісного центру, який перетворює цей, цю частину Дніпра, будемо казати, в якусь, ну не хочу висловлюватись, не,
Ну, назвемо це жахіттям.
да, в якесь жахіття архітектурне, да.
Так, ну це дуже добре пояснення, це, звичайно, жах. Цей закон, от зараз, ну я розумію, що там президент, він дуже зайнятий, йому не до цих всіх перипетій, але є таке враження, що його вводять в оману і розповідають про те, що і Асоціація міст за такий закон, і архітектор за цей закон, але ж це навпаки неправда. Та ж Асоціація міст України і архітектори, вони навпаки об'єднались проти цього закону. І тринадцятого грудня була створена петиція проти цього закону, яка в той же день набрала потрібних двадцять п'ять тисяч голосів. Мені здається, що такого не було, щоб за один день одразу набрала таку кількість голосів. Тож, чому, по-перше, президент досі не ветував цей закон і чому його вводять в оману цим всім? Нащо?
Е, дивіться, існує будівельна мафія. Е, в столиці вона завжди була сильною, ну, сильнішою від регіональних, да? І регіональна будівельна мафія завжди була залежною, ну, в принципі, від столиці. Цей закон упорядковує ієрархію будівельної мафії, ну, по великому рахунку, так? Тобто це повністю мафіозний е, закон, е, прийнятий під забудовників. Чому мовчить президент? Тому що забудовники, будівельна мафія, вона е, дуже потужна, дуже фінансово спроможна. Біля президента і в офісі президента є представники цієї будівельної мафії. Не один, не два. Різних будівельних кланів, да, ну, цієї мафії складових. Е, вони взагалі нацьковують президента на місцеве самоврядування. Чому? Тому що е, чому на місцях складніше будівельній мафії вирішувати питання? Тому що попри корумпованість, корупція є і в місцевих органах влади, але попри присутність корупції в усій системі влади України, ну, від гори до низу, місцеве самоврядування в цьому плані е, будівельному найменш корумповане. Чому? Тому що е, депутати місцевих рад, чиновники місцеві, вони залежні від своїх виборців. Якщо вони приймуть і дадуть дозвіл на будівництво якоїсь, ну, вибачаюсь, хні взагалі, ну, яка не влазить на голову, то вони поставлять хрест на своєму політичному майбутньому. Просто вони його перекреслять. Їх будуть кошмарить, викидати з крісел. В результаті на наступних виборах вони підуть, ну, за руським воєнним кораблем. Тому, відповідно, вони і захищають інтереси громади більше, там, ну, чим, ну, в сто разів, чим чиновник в Києві. Чиновник в Києві, який ближчий до президента, сидить в ушах і розповідає, що е, це потоки, які беруть на місцях, а ми їх хочемо переключити. Ну, на жаль, так зараз влаштовано, ну, наскільки корупція просякла, особливо верхній ешелон. І президента переконують в тому, що давайте не будемо давати там корупціонерам, мерам, чиновникам, ну, на місцях заробляти. Хоча по факту, я скажу, вони найменш корумповані, бо вони залежні, ну, від громад.
А заберемо все сюди. Оце логіка, це абсолютно корупційна логіка, якою керуються чиновники, які сидять в ушах президента, нашіптують і не дають накласти вето на цей закон. Цей закон однозначно має бути ветований. Президент порушив закон, не відповівши на петицію, да, яка набрала необхідну кількість голосів за один день. Йому його політологи, якби вони не були підгодовані київською будівельною мафією, мали б пояснити, що якщо петиція за один день набирає таку кількість, да, голосів, то е, її треба виконувати, до неї треба прислухатись, то е, людей же ж не палкою примусили, ну, її підписати за один день. А люди розуміють, про що мова. Але маючи політичну, політичні збитки, маючи моральні збитки, ну від того, що не реагує на петицію, президент мовчить. Робимо висновок, що поки що станом, ну, на сьогодні, можливо, президент почує людей, але станом на сьогодні президент чує будівельну мафію більше, ніж український народ.
Ну і в мене останнє питання. Скажіть, будь ласка, а чи може цей закон п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять якось вплинути на наші відносини, саме нашої України з Євросоюзом?
Е, дивіться, е, давайте глянемо комплексно на цю ситуацію. Україна подала заявку до європейського, до вступу в Європейський Союз. Відповідно, норми України мають бути приведені до норм європейського законодавства. Ми з вами починали нашу розмову з того, що Європейський Союз жорстко висловився проти цього будівельно-мафіозного закону. Якщо він буде зараз підписаний президентом і вступить в силу, Європейський Союз буде вказувати на необхідність його зміни, і навіть у випадку е, е, вступу за процедурою хард ок, ну, України в Європейський Союз, що можливо, як один із варіантів, ну, мирного, да, закінчення війни, да, тобто мирного плану, е, то на другий день після цього вступу Україна отримає от такий список, от такий от список законопроектів, і цей закон, про який ми говоримо, будівельно-мафіозним, буде в першій п'ятірці, точно.
так.
Отакий список законів, які треба змінити. Притом змінити в терміновому порядку. Сам же вступ до Європейського Союзу – це ще ж тільки початок буде. Тому що якщо Україна не буде змінювати законодавство, то Брюссель не буде фінансувати, не буде йти на зустріч. Тобто це членство, це буде фікція. Ну, розуміємо, так?
Так.
Е, тому в будь-якому випадку цей закон буде змінений. Ви можете запитати в мене, а чому ж його так проштовхують? Ну, якщо
Давайте я спитаю, чого ж його так проштовхують?
да, Все рівно буде змінений, ну, скасована ця норма. Даю відповідь. Багато наших чиновників, е, в тому числі будівельна мафія, да, про яку ми говоримо, живуть зараз дуже коротким часом. На жаль, вкрасти, вивести, все. От вони розуміють, що у них є час. Якщо президент підпише цей закон, то у них буде час до вступу України в Є С. Скільки це буде час? Місяць, три, півроку, рік, два, да? Але це буде їхній золотий час, де вони будуть сидіти на касі, да, як вони кажуть, це їхній вислів будівельної мафії, сидіти на касі. Вони будуть сидіти на касі і зароблять якісь кошти, а потім змінять та й змінять. Інтереси держави, інтереси громади для будівельної мафії, яка зараз сидить в ушах президента, на останньому місці.
Ну, маємо надію, що президент таки почує і, ну, розуміємо, що зараз війна.
Це Для президента на те, чує він український народ, чи чує він мафіозі, які там обсіли його і е, сидять його вуха.
Так, так, так. Ну і, і, мабуть, вони так діють через війну, через те, що зараз люди відволічені на інші справи і завдання.
Звичайно, звичайно, війна, війна це є золотий час для аферистів, мафіозі і тому подібне. Час мародерити, час красти, час... І тут, тут мали б працювати, звичайно, не антикорупційні органи. Тут мали б працювати антикорупціонери, вони мали б йти до президента, показувати корупціоногенну суть цього закону. Да, от. Але, на жаль, будівельна мафія дуже сильна і багато антикорупціонерів по факту вже корумповані нею.
Ой, це дуже-дуже печально чути. Дякую вам за нашу розмову. Гарного дня і маю надію, що цього закону в нас таки не буде.
Дякую вам.